То будемо. Виходиш на другий поверх тут. О. Тут є стіна буде.
А на тільки різанини буде багато. Але то десят поїхати, то є хуйня, а?
Стіна і вхід в ту кімнату. Заходиш в ту кімнату. Є перестінка, є стіна. Сюди виходиш, є то стіна, двері будуть туди. Бо маєш ціла кімната. Тут буде ще пеноблок і буде шафа. Ну, то ще подивимося. То буде вся кімната. Так. То буде ванна кімната. Така. Все, ти заходиш в спальню. Є двері. Заходиш. А то бачиш, стіна буде вимурована зверху. То є гардеробна. То гардеробніше, блядь, можна міні-кімнату зробити. Так. І все, і спальня. Ліжко, тумбочки. Та то якраз буде супер.
А то не треба ти.
Ліжко, дві тумбочки, телевізор, тумбочка, та тут всі лахи там.
Телевізор, ліжко і дві тумбочки, що? Ну.
І супер.
Що ти не знімай сюди, не обертай, я буду пиво пити.